Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії автор та ведучий Олег Семко, а також в мене сьогодні в гостях людина, яку знає практично, я от підбираю слова, тебе знає...
Ага, я думаю, наче знайомі. <laughs> Так довго.
Да, тебе знає вся абсолютно Вінниця. Тебе знає не тільки Вінниця, а вся Вінницька область.
Та ні.
Тебе, напевно, знає вся Україна. Тебе знає багато найближче закордоння, зарубіжжя і не тільки. Сьогодні в мене в гостях голова правління фонду «Подільська громада» Олена Данілова. Оленко, я радий тебе бачити.
Доброго дня, це я.
Вона дуже довго не хотіла до мене приходити. Я все шукав, шукав, вишуковував інформаційні приводи, а тут оба!
Да-да.
І все, і попалася. Я, звісно, зараз жартую, але дуже серйозна подія відбулася. Я, по-перше, я її побачив, я її декілька разів там і пропостив, і проклікав, як то кажуть. А я переконаний, що ви отримали дуже-дуже багато, дуже великий фідбек на цю подію.
Угу.
Не буду більше робити цю таємницю. Вам 16 років.
Да.
Вам 16 років, ви отримуєте як привітання, так і поздоровлення, так і, в принципі, ви отримуєте ті продукти, ті проекти, ті матеріальні і нематеріальні бонуси, які ви постійно збираєте, які ви постійно залучаєте для того, щоб знов-таки передати, для того, щоб нам підкрилити, так, підсилити і допомогти.
Комусь. Угу.
Отож, я так розумію, що 16-річчя – це надовго, і ви продовжуєте.
Угу. <laughs> Так.
Ви продовжуєте отримувати подарунки, ви продовжуєте отримувати і привітання.
Теплі слова, енергію.
Так.
Да.
От про це сьогодні ми, до речі, і будемо говорити.
Теплі спогади.
А коли 16 років тому ви збиралися, ви думали, ви зібралися, ви думали 17 років тому, навіть так скажу, про створення фонду, яку основну мету і які основні цілі ви закладали і які залишилися?
Ну, насправді, з чого я почну, часто про це говорю, але, думаю, варто повторити, що фонд громади – це така модель роботи. Є громадські організації, які захищають інтереси своїх членів, є благодійні фонди, які накопичують кошти, допомагають, а ми фонд громади. Такий фонд громади мав би бути один у місті, ну так у нас і є.
Угу.
По Україні їх більше 20, скоро буде ще більше, бо була така школа фондів громад. І от ми працюємо саме за цією моделлю. Її особливості в тому, що він працює на чітко визначеній території, тобто ми мали би працювати у Вінниці, і ми фокусуємося тут, але іноді виходимо за берега. І обов'язково бути налаштованими на синергію влада, бізнес, громада. Тобто шукати оці точки дотику між цими трьома секторами і реалізовувати хороші проекти, програми, яких потребує громада. Ми щорічно, але, ну, буду відверта, там останній рік, два навіть з повномасштабним вторгненням не робили, проводиться опитування потреб громади. Там ми визначаємо, що людям болить, де ми можемо зараз підсилити. Очевидно, ми не беремо там різні там комунальні потреби, ну, те, що вказують, да.
Угу.
Але дивимося, де ми можемо підсилити, які ми конкурси можемо оголосити, щоб підсилити певну якусь сферу. От, тобто ми працюємо на базі цієї синергії влада, бізнес, громада, на базі основи потреб громади, що громада каже, що вона потребує, і залучаємо кошти, намагаємося місцеві, але, звичайно, знову ж таки, з повномасштабним вторгненням трошки у нас змістився фокус. Ми знаходили і позабюджетні, там, ну, і позабізнесові кошти, намагалися залучити і міжнародні, тому що ми знаємо, куди зараз ідуть всі максимально кошти і бізнесу, і бюджету, тому якби ми відкрили цю скриньку і почали звертатися і до міжнародних донорів, бо теоретично ми би не мали цього робити.
Угу.
Ми б мали фокусуватися саме на фінансах громади. Тобто ми маємо показувати людям хороший приклад, як дати гривню і потім що буде навколо, якщо ми всі разом скинемося. Да?
Що може зробити гривня?
Да. Або розвивати культуру філантропії, тобто культуру благодійності у бізнеса.
Угу.
Да? Не їздити там щомісячно там, чи на 19 грудня в дитячий будинок, чи в школу-інтернат, а є дуже багато хороших ініціатив, активностей, які можна підсилювати і робити, щоб усім було добре і комфортно в цьому місті. Це такі наші основні.
От це було з самого початку.
Ну, да.
Ну, більшість з самого початку це було закладено, і основна мета була саме, як ти сказала, це громада, фонд і влада.
Да, тут, <laughs> да, і бізнес.
І бізнес.
Да. Так і було. Ми і починали так працювати, тому що дуже часто буває, що живе собі громадська організація, потім бачить модель фонду громади або благодійний фонд і кажуть, ми теж хочемо, щоб в громаді оце все.
Угу. Перейти, та? Угу.
Да. То ми одразу, коли реєструвалися, ми розуміли, що ми маємо бути фондом громади. Не, ну, відверто не дуже розуміли. Ну, ми прочитали багато про ці моделі, як воно працює, функціонує, але багато чого інтуїтивно, звичайно, робилося. Але за 16 років ми вже стали цими провайдерами фондів громади, дуже добре і чітко розуміємо, що це, яка перевага для міста і громади є, коли у неї на території є фонд громади.
Ну, давай згадаємо, це був сьомий рік.
Восьмий.
Ну, сьомий, восьмий, от десь так, приблизно.
Угу.
Сьомий, восьмий рік. Яка тоді була ситуація? Тоже от згадаємо, з якими думками тоді були, з чим ми жили, як ми жили, які були у нас преференції і так далі, і так далі.
Важко згадувати.
Ну,
Я ж теж була інша, да? <laughs> Я взагалі ще навчалася, це був останній курс був мій, тому якби там я швидше навіть шукала, можливо, не розуміла про фонд, але якось себе реалізувати в цьому місті і бути корисною місту.
абсолютно, от я саме до цього. Я саме до цього. Угу. Реалізувати.
От тут в мене були якісь такі цінності, які би мені хотілося реалізувати.
Угу. Давай візьмемо два Я просто хочу, щоб ти озвучила найбільш такі акцентні, або щоб ти зробила найбільш такі акцентні моменти в роботі фонду. Я розумію, що зараз це би зайняло не 20 хвилин, а 200 хвилин, а то і ще й більше.
Угу.
Два критичних стани, через які ми пройшли. Через один ми пройшли, другий ми зараз переживаємо. Перший – це ковід, а зараз це війна.
Угу.
От цей період візьмемо. Я пам'ятаю, як ви, вибач мене за слово, носилися в ковід, як ви знаходили і кисень, і не тільки, і все медичне, і так далі, і так далі.
Угу. Угу. Угу.
От два моменти, будь ласка.
Ну, очевидно, що за цих два моменти нам довелося там вирости, да, оце з підлітків, <laughs> скільки нам там було років, але стати одразу сильними, спроможними і стати всім майданчиком, платформою, куди телефонували, дзвонили, приносили все на світі.
Угу.
І нам треба було все то грамотно розподіляти, збирати, прозоро то все робити, бо розуміли, що це наша репутація. Ну і швидше за все в ковід нам це вдалося. Це ми вже зараз бачимо, бо коли почалось повномасштабне вторгнення, вже 24 лютого у нас були внески, ми ще не сказали, що ми готові щось робити. Ми ж, ну, всі були розгублені, але на рахунок почали заходити гроші, тобто люди розуміли, от ви фонд громади, значить, давайте щось робіть.
Угу.
І тоді ми теж якби усвідомили, що нарешті і громада розуміє, що ми не звичайна там громадська організація, в якої теж величезні цінності, да? Але що ми саме фонд громади, що ми реагуємо ось на ці якісь пожежі, на потреби, що ми знаємо владу, бізнес і громаду, що ми можемо це все акумулювати, збирати. І тоді, ну, що в ковід ми пройшли оцей такий тест, да, бо тоді ми створювали окрему наглядову раду, щоб це не виглядало так, ми зібрали кошти, а куди потратити?
Угу.
А давайте ми того, кого найкраще знаємо. То ні, була там створена наглядова рада і з інфекціоністів, і з лікарів, і влада, відповідно, і міська, і обласна, і бізнес, всі, і всі разом ми вирішували, на що ми там акумулюємо зараз кошти, щоб пріоритетність виставити, бо ж, ну, пам'ятаєте, да, потреба у всьому, і все в 10 разів дорожче, чим є.
І все треба, і все моментально, і також величезна невизначеність.
Да. І там, і от якраз ця наглядова рада, яка забезпечувала нам і підзвітність, і прозорість, от вони нам казали, що от зараз там треба ампліфікатор. Спочатку треба протестувати і знати, хто хворий, хто. Далі там ліки, засоби індивідуального захисту і так далі. І далі воно вже якби поїхало. Потім люди вже побачили, почали все зносити нам, привозити, ну, і звертатися куди то, куди все. Потім створилося теж якийсь майданчик такий з волонтерів, хто куди поїхав, щоб не було теж цього хаосу. Ну, тобто ми свою роль як фонду громади, цього майданчика, ну, я вважаю, що виконали.
Це була така серйозна перевірка.
Да.
Перша така дуже серйозна перевірка.
Да, я пам'ятаю, коли всіх там по перепустках, а ми оце <laughs> поганяємо по цих лікарнях.
Носимося.
Да, і, мабуть, якогось не було такого усвідомлення, бо іноді мені казали, що тебе ж там діти вдома, що ти їздиш по всіх ковідних лікарнях.
Угу. Угу. Угу.
Але коли ти розумієш, для чого ти, що це робиш, ну, там, звичайно, теж з засобу індивідуального захисту, якось віддано це працюєш, то воно все... Мені здається, що я навіть тоді і не хворіла, поки всі хворіли, не було ж часу.
Ну, я розумієш, я тільки приватно можу про це запитати, я не можу це давати в ефір.
Купа роботи. <laughs>
І як ти вже от сама зачепила момент початку повномасштабного вторгнення, 24 лютого. Ти кажеш, що автоматично вже почали приходити гроші, і ще не було навіть такого певного розуміння, що треба робити фонду громади.
Угу, да. Ну, але я думаю, що ковід зіграв якби роль, коли люди побачили, хто ми і що ми, щоб все прозоро, чітко і зрозуміло. І друге, у нас з 2014 року війна, і у нас з 2014 року є програма підтримки української армії.
Угу.
Тобто, ну, бо в 2014-2015 теж була велика хвиля волонтерських організацій, які виникали, збирали кошти, і потім, ну, очевидно, це природньо стихали, да? Хтось залишався, але менше їх, очевидно. То ми системно працювали, у нас завжди була ця програма. Я відверто скажу, вона іноді, я не можу сказати так негарне слово, але зараз не можу підібрати, не те, щоб шкодила фонду, але були міжнародні партнери, які умовно не хотіли з нами працювати, тому що ми підтримуємо армію. Але, ну, це було наше рішення, у нас в країні війна, і програма ця буде, знайдемо інших партнерів.
Угу.
Ну, і все воно було.
Тобто партнери по своїм якимось їхнім, і зрозуміли їхнім стандартам саме вони, напевно, або мали прописаний якийсь там пункт, або внутрішньо.
Да, стандартам, да. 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 Да, це не від того, що вони погані чи ще якісь.
Угу.
Да. Ну, є там і гуманітарне право, ми якби все розуміємо і розуміли, але, ну, з певними ми не могли працювати.
Ну, це як зараз партнери України розділилися на ті, хто каже, що можемо використовувати зброю по території Росії, а частина каже, ні, ви не маєте права цього робити.
Зняти з себе відповідальність. <laughs>
Я думаю, що це дуже такий плинний процес, і він зміниться.
Да.
Я думаю, все-таки, що він зміниться. А це два таких найсерйозніших таких випробування. Ну, друге ще й продовжується.
Угу.
Друге продовжується це випробування.
Да, да.
Якщо говорити про... Я не скажу тобі, коли ми почали рахувати гроші в чужій кишені, але чомусь це стало дуже-дуже популярним. І чомусь це стало, ну, таким навіть звичним таким явищем. Можливо, це від того за двома зайцями, а як у вас з деньгами, я не знаю.
Угу.
Можливо, фраза якась така дуже сподобалася. Но тим не менше, я маю запитатися стосовно, ти сама говорила про прозоро, сама говорила, що абсолютно відповідально, і це іміджево.
Угу.
Це дуже важливо для вас, як для фонду громади, дуже іміджево.
Угу.
Скажи, будь ласка, щоб було знову-таки розуміння, з яких джерел формується фонд?
Зі усіх.
Я маю на увазі саме фінансові моменти.
<laughs> У нас диверсифіковані джерела, які має бути у фондах громад, тобто це і громада, і бізнес, і міжнародні партнери. Тобто усі разом на різні програми, на різні проекти. Якщо говорити про міжнародних партнерів, то там частіше ми пишемо проекти для того, аби можна було їх реалізувати, там закладаємо адміністрування і так якби працюємо.
Угу. Це грантові моменти в основному.
Да, це грантові, в основному це грантові. Якщо говорити про бізнес і громаду, ну, це підтримка української армії, все, що з цим пов'язано, там антидронова рушниця, безпілотник, дрони і так далі. І ось так якби формується. Ми для себе прийняли рішення, що ми не будемо брати адміністрування з програми «Підтримка української армії». Люди скидаються. Теж тут питання завжди було стояло, тому що якщо вимагати якоїсь там професійності, там чіткості, зрозумілості, то відповідно людям потрібно оплачувати цю роботу.
Угу.
Але для того ми реалізовуємо ці грантові проекти, щоб мати змогу <laughs> робити якісь волонтерські проекти. Ну, в принципі, так зараз живе півкраїни, да, там донатять, там безкоштовно працюють, тому якби ми прийняли цю ситуацію і залучаємо кошти від бізнесу. До речі, бізнес дає нам не лише на підтримку української армії. У нас були стипендіальні програми, де вони долучалися, там конкурси грантів. Ну, тобто у нас є декілька рахунків відкритих, не декілька, їх багато, на різні програми, бо тут ми теж намагаємося шукати баланс.
Угу.
Точно пріоритет номер один – це підтримка Збройних сил України, але місто живе, є теж багато потреб, там, умовно, 2022, 2023, це було там і укриття, ми теж шукали міжнародні кошти, щоб оголошували такі конкурси, і там 20 укриттів ми облаштовували. Це коли ми побачили, що є великий запит на якусь таку підтримку культурних, мистецьких заходів, тому що туди багато йдуть військових, які у нас на реабілітацію, там, внутрішньопереміщених осіб, люди взагалі в стресі. І що їм теж було би добре якось підтримати всіх, хто роблять оцю інфраструктуру культурну. Тоді ми теж знайшли міжнародні кошти і підтримали там і музеї, і планетарій, і гідів, ну, тобто всі, хто от працюють, і вони...
Напрямо або опосередковано з цим пов'язаний.
Да. Ну, бо розуміла, що є така потреба.
Угу.
Воно ж наче не Збройні Сили України, да?
Що це треба?
Начебто як другорядне, але на це величезний запит. Ну, люди йдуть і, ну, всі ж зараз живуть жах в якому стресі. Да.
Давай про стрес не будемо. Про стрес це зовсім інша тема розмови і інші гості. А на завершення давай поговоримо трішки про допомогу вашому фонду. Ну, наскільки взагалі це слово «допомога фонду громади», да?
Угу.
Наскільки взагалі це можна вживати, так. А найперше, хто може стати і взагалі, чи можна стати членом фонду «Подільська громада»?
<laughs> Я не знаю, як це.
Ясно. Наступне запитання.
Ні, ну я можу. <laughs> Ну, у нас же ж, у нас ми не членська організація.
Я скажу тобі, чому виникає питання. Фонд.
Угу.
Фонд членство. Ми знаємо, що членство є абсолютно різних організаціях, і тому асоціативно може у когось виникнути таке питання.
Угу. Угу.
Стоп, якщо я член, а от я хочу допомагати, а я хочу стати членом чи членкинею, наприклад, цього фонду.
Угу.
Тому питання, як?
Якщо це юридичні особи, ми зазвичай підписуємо меморандуми про співпрацю, визначаємо спільні там якісь точки дотику, що щось шукає партнер, десь ми знаємо, що де лежить, де який грант написати, як підтримати, і спільно реалізовуємо проекти.
Угу.
Якщо це про в нас не членська організація, да, ми нас немає, ми не гонимося за цією кількістю.
Кількістю.
Да. У нас є багато там друзів, прихильників, з якими ми...
Угу.
Єдине, в нас точно учасники фонду, у нас навіть не члени, а учасники називаються згідно статуту. Це люди, які входять до наглядової ради, до представницької ради. Раз у 2 роки ми робимо ротацію, і якраз от на початку цього року була ротація, і от люди, які стали наглядовою радою, вони автоматично стають учасниками фонду. А попередні, які були, вони теж залишаються учасниками, але вже не в наглядовій раді.
Угу.
І що цікаво, цього року у нас дуже активна наглядова рада. У нас 2 нерезиденти, це з Франції і з Литви.
Угу.
Дві людини, які постійно нам допомагають. От, і, ну, якби, і бізнес теж трошки оновили склад.
Добре, я тоді запитаюся трішки інакше. Ну, з членством зрозуміло, у вас не члени, а учасники. Друге, а волонтери?
Ну, знову буде <laughs> Тому що є які...
Угу. Добре, я поставлю питання інакше. Я візьму, наприклад, той самий ковід і допомога <clears throat> тим самим лікарням, допомога з гуманітарною допомогою, там була абсолютно різна, там товарна допомога була.
Ага. Угу.
От просто елементарно розвантажити або навпаки завантажити, або розвантажити і завантажити одномоментно в різні розподілення, різні...
Угу.
От машина приїжджає.
Так от у нас багато друзів, прихильників, яких ми кличемо, і всі прибігають.
Тобто їх...
Але ми можемо, ну, звичайно, коли щось є таке велике, у нас є сторінка досить активна, і отам ми якби кличемо, якщо нам потрібна якась допомога. Бо от в ковід то було дуже і повномасштабне вторгнення, але там якби вже в перші дні з'явились навколо нас дуже багато людей, і ми якби з ними і працювали.
Угу.
То в ковід ми якби кликали там, ми ж тоді скільки там, 3 чи 4 тонни цукерок фасували для лікарів, аби їх підтримати, там, або мед розливали там для хворих і так далі.
Угу.
Тоді ми кликали завжди і сходилися наші друзі, люди, яких ми, ну, там десь були на заходах.
Тобто, якщо у всі... Я зрозумів, у вас все не як у людей, вибач мене, я скажу так.
Коротше, сторінка в нас є. Да.
У вас не члени, а учасники.
<laughs> Учасники.
У вас не волонтери, а друзі.
Да.
Да, так і живемо.
Я жартую, звісно.
Да.
Ну і якщо хочеш, давай трошечки богів розсмішимо. Що зараз? <laughs> Я кажу богів, а не тебе.
<laughs> Да.
Що зараз в планах?
Багато чого, звичайно. Зараз у нас відбувається.
В першу чергу це допомога, це ясно.
Да, це підтримка української армії, збираємо кошти. Зараз ми ж садимо троянди по всій Україні, 50 тисяч троянд. <laughs> Хвилиночку, це трохи багато. Але люди, які беруть троянди, донатять, і ми, відповідно, ці кошти ще одні будемо скоро вже, ну, буквально там наступного тижня купувати реба.
Це якась акція, це якась мета, що це?
Да, це ми вже 3 роки спільно працюємо з компанією «Декаплант». Вони нам надають на безкоштовній основі троянди, і ми передаємо їх партнерам. Всі, хто бажає висадити троянди і гарантує, що буде за ними доглядати, поливати, ми їх передаємо, люди висаджують в громади, в лікарні.
Ви передаєте в громади, ви передаєте юридичним кому?
Ну, ми завжди працюємо лише з юридичними особами, бо ми працюємо згідно актів прийому передач.
Приватним.
У нас все повністю обліковується і ми все передаємо.
Угу.
І точно так само тут. Навіть багатьох організацій, які були ініціативними групами, ми стимулюємо стати громадськими організаціями, якщо вони хочуть з нами працювати і комунікувати, бо ми не можемо просто віддати.
Угу.
От. І троянди, відповідно, так само ми по акту передаємо, люди висаджують, але ми зараз бачимо, наскільки ця історія не про троянди, а про соціальну згуртованість. Як люди висаджують, як навколо цього ціле дійство відбувається. А взагалі почали з того, що висаджували на алеях слави, ну, майже, не знаю, в кожній області брали троянди, садили з батьками загиблих, з дружинами, волонтери долучалися, бізнес.
Угу.
Ну, це такі дуже щемливих, дуже, ну, багато історій. А потім ми троянди вже передавали там просто в центрі висадити. Хто де хоче, хто де може, але гарантує, що влада їм дозволить, щоб знову ж таки налагоджувати оцей зв'язок. Коротше, троянди несуть за собою дуже багато сенсу і змісту, і це не просто така висадка.
Угу. Добре, давай на трояндах зупинимося, тобі ж треба виходити вже з ефіру, бо я знаю, що ти можеш...
А, то я ж не розказала, що ви робите. <laughs> Ага.
Ну от, ну ось, я ж тобі кажу, ми просто не встигнемо 20 хвилин, але щоб просто розуміли, що це не тільки матеріальні якісь моменти, які йдуть через вас, а це ще і такі, ну, троянди з одного боку матеріальні, але це краса, це все-таки для душі, це для душі, це для душі.
Угу. Да. Так як люди їх висаджують, то це просто, да.
Я щиро дякую тобі, голова правління фонду «Подільська громада» Олена Данілова була в гостях першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Вона продовжує, вона і фонд продовжує отримувати.
Так я ще прийду до розказую, бо я ж <laughs> не встигла нічого. У нас багато цього цікавого.
Вона завжди нічого не встигає, а потім, коли я запрошую, вона знову-таки не встигає, тому що не може ніяк прийти. Оленка Данілова сьогодні була у нас в гостях. З днем народження вас. З днем народження вас.
Дякую.
Пишіть, телефонуйте, дуже активна сторінка, висловлюйте свої позитивні почуття. Ну, а поки ви будете це робити, ми йдемо зараз на невеличку коротку музичну паузу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.